Привітуліки, привітуліки. третє грудня, середа. І третього грудня я вас вітаю з тим, що наступила зима. Ну, якщо так можна сказати, звісно. Я не знаю, в кого як по погоді, в нас не скажеш взагалі, що це зима наступила. Е, майже щодня якийсь дощ, якась мряка, тумани страшенні. Тумани такі, ми вчора їздили в Змійов після десятої години ранку, а поверталися десь між першою та другою годиною. Взагалі нереально, ну, нічого не видно. Туди їхали ще трішки ліпше було, а назад повертались, так це взагалі... Мікуш, не пригай на мене. Я знаю, що сумувала, я сама за вами сумую, у мене ні на що не вистачає часу. От все, кардинально, треш. Я поки порозбираюся з робочими моментами, вже пора спать лягати. І то, це я сьогодні ось освободилася трішечки раніше, ну як трішечки, зараз пів на сьому. Тобто десь на початку сьомої я освободилася і бігом поставила готувати вечерю. Ну як освободилася? Освободилась це умовно сказано, тому що нема закваски для кисломолочного сиру. Я те все позбирала, пофасувала, а тут лежать у мене пусті, порожні, бачите, пакетики. Ну, тобто, ага, догори ногами задрала. Цей на п'ятсот літрів, е, знову на п'ятсот, і ще на п'ятсот, і на тисячу літрів, і тридцять колбочок по двадцять літрів. Тобто це все, і тут ось ще такий на сто літрів. Це все очікує закваску. Закваска для кисломолочного сиру закінчилася. одинадцятого числа я замовляла десять пачок, кожна пачка на дві тонни, тобто на двадцять тонн молока. одинадцятого я замовила закваску. Вона приїхала, я не знаю там якого числа, дванадцяте, чотирнадцятого, напевно. І все, її вже нема. І немає вже її два, Третій день. Позавчора закінчилася. Так що тут такі справи. Заказала знову, заказала вже двадцять пачок, тобто на сорок тонн молока. Ну, тепер чекаю. Відправок вчора не було, сьогодні не було, завтра не буде. Відправка запланована на суботу, на шосте грудня. Чому? Тому що завтра отримаємо закваски і папки. В п'ятницю пофасую і в суботу вранці поїде. Папки, до речі, ті, що на книгу. Замовляла двадцять штук. І це вже все лежить замовлене. Чекає, поки приїдуть папки. Замовляла двадцять штук. Закінчились. Закінчились, не вистачило. Замовила ще сто штук. Тоже в дорозі папки. Так що якось так. Папки чекаємо, закваску чекаємо. Так, увага, увага, увага. Для тих, хто ще не зрозумів, не знає, не чув, не бачив у Телеграмі або у Вайбері, в нас змінився номер. Той номер, який був раніше, а саме нуль дев'яносто шість нуль сім нуль шість три два один, це тепер особистий номер. Сугубо особистий, як було колись, раніше, давно. І на нього не можна телефонувати, не треба. Тепер всі комунікації тільки по робочому телефону. Вайбер, Телеграм, дзвінки, робочий номер. Кому цікаво, беремо листик, ручку, готуємося. Зараз продиктую, запишете, щоб ви не шукали. Запишіть одразу собі, будь ласка, в контакти, в телефонну книгу, і щоб потім наступні дзвінки були у вас саме на робочий номер. Бо, ну, знаєте, змішались в кучу коні люди, так ото і в мене. Все, тепер робочий телефон – це робочий, особистий – це особистий. Тепер, коли я виходжу з кухні, там о восьмій-дев'ятій вечора, я вимикаю на ньому звук, взагалі ставлю його без звуку, і залишаю тут, на кухні, на робочому місці, на комп'ютерному столі, коло ноутбука, і пішла собі в кімнату. Вранці встала, умилася, сходила там в ванну кімнату. Іду, п'ю каву, я робочий телефон не беру.
І тільки коли я повертаюся з кави, я приступаю до роботи, і тоді я вже беру в руки телефон, розблоковую його і дивлюсь, що до чого. Передзвонювати, якщо є якісь там неприйняті дзвінки і так далі, я починаю після дев'ятої, так як у нас робочий день, взагалі-то за графіком з дев'ятої до шостої. Ну, зазвичай так не виходить. Починаю раніше, закінчую пізніше. Так, приготувалися записувати номер? Пишемо. нуль дев'яносто шість, нуль сім, нуль шість, п'ять чотири три. Він дуже схожий з тим номером, який був. Мені сьогодні одна людина, я почала диктувати, а мені в трубку як закричать, так в мене є цей номер, кажу, ні. У вас є, і ви мені сьогодні зателефонували на особистий в кінці три два один. В робочому в кінці чотири, п'ять чотири три. Те саме нуль дев'яносто шість і там, і там, нуль сім нуль шість і там, і там. Різняться останні три цифри. Будь ласка, віднесіться до мого прохання дуже відповідально. Перезапишіть собі в телефоні цей номер, і коли будете або писати, або м, телефонувати, телефонуйте саме на робочий. Добре, домовились? Так, збігаю зараз гляну, що там моя вечеря, і повернусь до вас. Тут така вечеря. От е, в мене дехто записує, чому на кулінарному каналі не виходять нові відео. А що туди викладати, як і коли? Це зараз є світло, нам його увімкнули десь близько п'ятої. Що ти приготуєш? Що ти приготуєш? Немає світла, я вже розповідала, да? Світло вимикають не по графіку, вмикають не по графіку. Вночі ми майже щоночі сидимо без світла. Вже бар'єр підняли на двісті сорок п'ять, потім на двісті п'ятдесят. І цю ніч знову просиділи без світла. Розумієте? Лупе вночі більше двохсот п'ятдесяти. Мікуш, я зайнята. Лупе вночі більше двохсот п'ятдесяти. Бар'єр відсікає. Все, нічого не робить, ні холодильники, нічого. Ото готувала салат, мені так було, як сказати, обідно. Такий смачний салат, і з оцими вимиканнями що, він же ж ляпнув.
Ляпнув салат, ляпнуло куряче філе, викинули. Ну, сире. Я половину одним разом приготувала, а те, думаю, завтра чи післязавтра. Завтра в холодильник, а там уже. А там уже получите неприятность. Пропадає все, що можна, крім як в камері. Запихую все в камеру. Сільодину в камеру, все в камеру відправляю. Так ось. Ми колись були в Змійові і купляла е, в магазині пельмені на пробу. Пельмені і вареники з м'ясом. В принципі, і те, і те їстівне. Але пельмені я перший раз варила і те, і те, щоб спробувати отак от, ну, одна, за одним разом. І от мені пельмені сподобалися більше. І вчора, коли ми їхали на Змійов, думаю, треба заїхати і купити, нехай ще лежать у морозилці. Дуже виручають. Е, отак навіть нема світла. Темно. З ліхтариком в каструльку водички набрав, спічками газ підпалив. Все, вода закипіла, пельмені вкинув, десять овочів туди фуганув, бо ми любимо з юшечкою, як супчиком, ну, щоб з водичкою з цією. Все, вечеря вже є. Або навіть якщо є світло, але я вилазю отсюда з роботи там о восьмій-дев'ятій вечора. Коли мені що готувати і кому? Приготувати так, щоб, ну, з'їсти на один раз, що ти так приготуєш? Картошки посмажити там, чи макарон зварити, ми не їмо таке, ну там, чи каші. М, Готувати щось смачне, там, якісь салати, якусь там... Звар... Я не можу банально, уявляєте, у мене вже закінчується квашена капуста, я її майже з'їла вже. Я так хотіла капусняка, я не можу його зварити собі. Ну от просто не можу і все. І вчора кажу, поїхали купимо ще пельмені. Заїхали в цей магазин, а я збиралась, думаю, куплю кілограм п'ять, запихаю в морозилку і нехай собі там лежать. Морозилка витримує, нічого не скажу, ще, по крайній мірі, в морозилці нічого не злиплося, ну, не потекло там ніде нічого. Кажу, я в яких вони у вас упаковках? А вона каже, в пакуванні три кілограма. Ну, ціле запаковане. Кажу, ладно, давайте два пакування. Так я взяла шість кілограм пельменей, а я перед цим брала в них там перець фарширований ще на пробу. Мені сама начинка сподобалась дуже. Не сподобався сам перець. Він гіркий. Він такий темно-зеленого кольору, ну, тобто не визрівший, він зелений. І він гірчить. І я знімала перець геть, а начинку їла. І тут вона мені каже, а в нас є лениві голубці. Я дивлюсь, такі красиві лежать, ну, такі, як домашні котлетки, знаєте, фігурні такі, красивучі.
Кажу, давайте, давайте я цих голубців. Так я взяла два пакунка пельмені і два пакунка голубців. Оце о шостій звільнилася і думаю, Вови ж немає. Він же ж, пам'ятаємо, да, вже третій тиждень він вдома не живе. Він їде, в, коли їде на нову пошту, коли треба відправляти посилки, то він їде з дому десь о восьмій, бо нова пошта з восьмої. А коли не треба вести посилки на почту, він може ще й раніше з дому вшитися. А приїздить зачасту після восьмої. Пів дев'ятої, дев'ять. <coughs> Це вчора він, треба було йому на Змійов, знову ж таки, по роботі. І я, як то кажуть, прицепилася з ним вагончиком. От. І оце звільнилась, думаю, що його їсти? Ну, що його їсти? Їсти щось треба опять. Спочатку думала, що зварю пельмені, а потім переіначила. А вони невеличкі такі ці ліниві голубці, ну, манюнькі такі, знаєте, акуратні-акуратні. Взяла вісім цих голубців, поклала на сковорідку, підсмажила на великому вогні з двох сторін. Чудово тримають форму, класно, все, ніхто не розвалився, нікуди не розпався. Зняла їх на тарілку. Туди прямо в сковородку насипала макаронів трошки, трошки. У мене були залишки сметани там на дні. Я розвела цю сметану з водичкою, туди десять овочів, туди солички, перчика. Е, зверху на макарони перемішала з отим жирком, який на сковородці образувався. Зверху на макарони виклала ось ці лениві голубці. Залила це все ось цією сметаною з водичкою. Зверху ще додала трішки вершків. Вони такі ріденькі, п'ятнадцятивідсоткові, ну трішки додала. Посипала це все кропом з морозилки і посередині поміж оцих голубців напхала морожених оцих помідорів, що я морозила маленьких. Ну і тепер воно стоїть на сковороді, ну, в сковороді на плиті і кипить там мені, поняли? Оце у нас така сьогодні вечеря. Так я його сліпила із того, що було, як я кажу. Бігом на, якби, на одному подиху, да, на що хватило фантазії, як то кажуть, і що було вдома. Хочеться катастрофічні шуби. Навіть вчора буряка купила. Матюкалася, як ото кажуть, сказала, який дурак його саде той буряк. Такий красивий буряк в АТБ завезли. Купила я, ну, пакунок такий, маєчку цю. Заплатила п'ятнадцять з копійками.
п'ятнадцять з копійками за пакет буряка. Це що на шубу. А якби на борщ, так мені б отого пакунка на всю зиму вистачило, розумієте? Нащо його садити, спрашується. Он в цьому году посадили, потім пересадили, потім бур'яни Вова все літо по них рвав, і що, і буряк не, <clears throat> не туди, не в Красну армію, як то кажуть, розумієте? Все. Коротше, ото такі справи. І от що я буду знімати на той кулінарний канал? Макарони з ленивими голубцями чи що? На сковородці? Ой, не знаю. Я ж кажу, мені хочеться капусняка, но я, я боюсь його просто варити, тому що я знаю, що він скисне. Я його не збережу, в морозилку ж я його не поставлю, а в холодильнику він просто скисне. Так, все, треба йти слідкувати, щоб не було мені горя. Буду з вами на цьому прощатися. Всіх вас цілую, люблю. За вами сумую. Пишіть ваші коментарі. Переглядайте, будь ласка, відео. Треба заробляти гроші. Зараз таке життя є. Я і так знову потратилася, купила чотири ось такі лампи. Одну собі тут на кухні вкрутила, одну вкрутили на веранді, одну курям, і це буде в бесідку. Значить, що за лампа? Ну, нею можна користуватися як ліхтарем, отак просто повісити. А можна вкрутити в звичайний патрон. Тут звичайний цоколь Е двадцять сім. І коли світло є, то ця лампочка світить як проста лампочка. А коли світла нема, то ця лампочка світить отак. Доволі ярко, скажу я вам. За який рахунок світить, тут є два акумулятори. Два акумулятори. Ой, сейчас ногті поламаю. Он, один відкрила. Два акумулятори по п'ять тисяч ампер-часов. Тому купила чотири отакі лампочки. Купили акумулятор, такий автомобільний. Замовили з Китаю ще один інвертор. Тому що цей один у мене стоїть на кухні, що колись ми купляли.
А в кімнаті, коли вечором нема світла або коли з напругою біда, не телевізор подивитися, нічого. Ну, не в тому ще ми віці, щоб виповзти в дев'ять часов, да, отсюда і лягти спати. Ну, не в тому, ну що зробиш? Хочеться і посидіти, і подивитись телевізор. А для того, щоб це все робило, треба інвертор, бо отсюда тягати з кухні не варіант. Тому купили ще один акумулятор, купили, замовили ще один інвертор. <coughs> Намагаємося забезпечувати себе всім, щоб були більш-менш комфортні умови. Єдина моя проблема – це холодильник. Постійно бути на генераторі, ну це не вихід з положення. А без цього, вишку, все кисне. Тим паче в хаті зараз отоплення, в хаті тепло. Це не сентябрь місяць. Це якби в сентябрі, октябрі, там, там ще могли проскочити, а зараз ні. Тому це, це одна така глобальна проблема. Тому переглядайте відео, бо мені нужні якісь, якісь, якісь е, заробіт, заробітки. Тим паче тепер з'явився ще один, да, робочий номер телефону, який також потрібно проплачувати. І він стоїть триста п'ятдесят гривень в місяць. Тому до моїх двох, до інтернету додався ще й третій рот, отак скажу. Все, всіх цілую, люблю. Всім бувайте, па-па.